Яку сіль обрати? Чому одна сіль надзвичайно дешева, а інша непристойно дорога? Сіль – це ціла група хімічних сполук, але перш за все це натрію хлорид. А чи знаєте ви, що сіль нам життєво необхідна, оскільки забезпечує наш внутрішній баланс, так званий гомеостаз? Отже, ні в якому разі не виключайте її із свого раціону. Тож давайте розбиратись, яку сіль обирати, яка між ними різниця і яка сіль найкраща. Найбільш звична для нас – це звичайна кам'яна поварна сіль, та сама, яку видобувають в соляних шахтах. Ніяких проблем з цією сіллю немає, єдине, оскільки її видобувають шахтним методом, вона містить домішки, від яких її потрібно очищувати. Наприклад, ось ця в стандартній картонній коробці, а в нашому випадку найрідніша для нашого серденька. Вона трішки сіруватого кольору, як ви знаєте, якраз за рахунок цих домішків. А ось це сіль екстра. Високоперероблена, очищена, дрібнодисперсна і дуже солона сіль. Але по суті, сіль як сіль. Морську сіль випаровують із морської води. Вона дійсно може містити певні мінерали, але кількість їх настільки маленька, і враховуючи, що ми не їмо сіль ложками, то користі для організму тут немає. Ця сіль трішки дорожча не за рахунок того, що вона корисніша, а за рахунок того, що трішки дорожче видобувати. Ну і трендова рожева гімалайська сіль, які приписують просто чудодійні властивості. Так, в цій солі є особливі мінерали, наприклад, марганець, що надає їй особливого рожевого кольору. Але в тих дозах, які ми вживаємо сіллю, його там недостатньо, щоб якось позитивно вплинути на наш організм. Ну а коштовна вона через те, що її добувають біля